Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ось і розпочався новий навчальний рік, і від сьогодні ви починаєте вивчення інтегрованого курсу «Пізнаємо природу». А тема сьогоднішнього уроку – «Як наука змінює світ». Відгадайте ребус. Науку будують з фактів, так само, як будинок із цеглин. Але простий набір фактів не є наукою, так само, як купа цеглин не є будинком. Поринь у науку, і ти краще зрозумієш себе та світ, у якому живеш. Що таке наука? Наука – це достовірні та впорядковані знання. Наука – це також сфера діяльності людини, спрямована на отримання нових знань. Наукові факти – це неодноразово підтверджені результати спостережень і дослідів. Розгляньте таблицю прикладів наукових термінів та фактів. Для зручності поставте відео на паузу. Які терміни в таблиці позначають природні явища? Що ви знаєте про них? Наведіть власні приклади наукових термінів і фактів. У багатьох містах світу є музеї науки. Тут можна торкатися до експонатів, гратися та експериментувати. Наприклад, Центр Коперника у Варшаві та Музей науки у Києві. Поясніть, як рухається велосипед з квадратними колесами. Виконайте вправу «Асоціативний кущ». Які науки у вас асоціюються з природничими науками? Природничими науками є фізика, хімія, біологія, астрономія, географія. Природничі науки вивчають світ живої та неживої природи. Частково наукові терміни походять з грецької або латинської мов. Наприклад, телефон з давньогрецької означає теле – далеко і фоно – голос, звук. Біологія з грецької означає біос – життя і логос – слово. Термін «природа» є частковою калькою латинського слова «натуре» від латинської «нат» – народжувати, породжувати. Який науковий факт або термін використав художник, створюючи піктограми? Яким природничим наукам вони відповідають?
Науковці та науковиці збирають та аналізують наукові факти, пов'язують їх у системні знання про природу та людину. Вони спостерігають та вивчають явища, встановлюють взаємозв'язки між ними. Учені працюють і в лабораторіях, і за робочим столом, і в польових умовах. Найвищим науковим рівнем пізнання навколишнього світу є відкриття. Відкриття – це невідомі раніше наукові факти або явища, дуже важливі для розуміння світу. Наприклад, Христофор Колумб відкрив Америку і розширив уявлення про нашу Землю. Олександр Флемінг відкрив пеніцилін і врятував життя тисячам хворих. Микола Коперник висловив революційну для свого часу гіпотезу про те, що Земля обертається навколо Сонця, і змінив уявлення про будову Всесвіту. Розгляньте марки, присвячені українським ученим. Термін «техніка» походить від грецького прикметника «технікас», що означає «штучний», та іменника «техне», що означає «уміння». Техніка – це сукупність засобів, створених людством для обслуговування своїх потреб. Усі технічні вироби від смартфонів та медичних сканерів до автомобілів і космічних ракет спочатку розробляють науковці, і лише потім вони потрапляють у виробництво. Подивіться, як відбувалася еволюція ручки. Гусяче перо, сталеве перо, авторучка, кулькова та гелева ручка «Пиши і витирай», ручка для космонавтів, стилус для планшетів, ручка для шпигунів, три де ручка. Люди освоїли землю та її надра, підкорили океан і космос, створили літальні апарати і швидкісний наземний транспорт, навчилися боротися з епідеміями багатьох хвороб. З появою інтернету ми маємо доступ майже до всіх знань світу. Коротко про головне. Наука – це впорядковані знання і водночас сфера діяльності людини. Наукові факти – це неодноразово підтверджені результати спостережень і досліджень. Природничі науки – фізика, хімія, біологія, астрономія та географія – вивчають світ живої та неживої природи.
Наука і техніка тісно взаємопов'язані. Наукові відкриття є підґрунтям для технічних винаходів, а ті служать науці. Виконайте вправу рефлексія.